Вітаю глядачів телебачення «Акцент». Новини середини тижня в інформаційній програмі «День» представлятиму вам я, Вікторія Федоренко. Сьогодні у випуску дивіться про наступне. Електронний обрій Шостки: у місті створюється генплан у 3D-форматі. Троє учнів Шосткинського ліцею поведуть Шостку по шляху до Європейського дому. Виставка «Конкурс Поліська осінь 2013 на Сюн» змусила по-новому поглянути на звичні овочі. Музичну феєрію до Дня музики віртуозно відтворили майстри музичного мистецтва ДШМ. Проанонсоване прямо зараз. Кількість фахівців, зайнятих в IT-сфері, складає близько 200 тисяч чоловік. Експорт послуг цієї сфери складає левову частку від загального доходу країни. Сьогодні у сфері інформатизації працює близько 2 тисяч підприємств, чий загальний валовий дохід становить близько 12 мільярдів гривень на рік. Шостка, хоч і невелике місто, проте має високі шанси зайняти гідне місце серед лідерів у освоєнні IT-технологій, адже сьогодні вже можна сміливо говорити про початок масштабного проєкту зі створення нового генерального плану міста у форматі 3D. Цьому сприятимуть столичні спеціалісти і комп'ютерні аси Шостки. З новими електронними обріями рідного міста ознайомилася Олена Чанцева-Коваленко.
Кірова 12А – будинок добре знайомий шосткинцям. Його мешканці навряд чи знають, що їх рідну домівку вже вдосконалено та відцифровано. Замінені вікна та двері у під'їздах, оновлено фасади. Поки такі зміни у найкоротші терміни відбулися з цим будинком тільки у 3D-версії, яка є частиною генерального плану Шостки. Чи складно робити капітальні ремонти шосткинських будівель різних призначень за допомогою однієї лише комп'ютерної миші, знає Денис Харченко, співавтор генерального плану Шостки.
Вот, изначально мы строим одну секцию, то есть одно окошко, естественно, с размерами совсем. Ну, пусть оно будет вот так вот сделано. Потом мы это все дело размножаем вот таким образом. Так, у нас получается ряд окон, то есть одна стена.
Створення у місті середовища, яке позитивно впливає на популяризацію IT-технологій серед широкого кола користувачів та підвищення загального іміджу міста – ось головна мета створення генерального плану Шостки із застосуванням найсучаснішої програмної продукції, вважає головний архітектор міста Володимир Єфремов.
Будущее все-таки все равно за компьютером. Сейчас идут разговоры о переходе и населения Украины, и регистрации. Все идет через компьютер, все идет через базы. Земля идет через базы, строительство идет через базы, создаются кадастровые органы, как земельные, так и архитектурные кадастровые органы. Платежи люди уже делают через компьютеры. Вот. То есть Как бы мы ни хотели, этот уже школы регистрируют через компьютер, экзамены сдают через компьютер. Вот. Как бы мы ни хотели, все равно это будет все больше и больше занимать место в нашей жизни.
Життя змінюється, люди залишаються. Залишений у спадок шосткинцям генплан їх малої батьківщини, створений ще 1983 року, вже фактично і морально є застарілим. Створювати новий вирішили із урахуванням IT-новинок, інноваційного розвитку та високих технологій.
Вот исполком у нас, там будет памятник Ленина сделанный. Это дорога у нас на девятку. Ну вот эта технология BIM, которая в Explorer позволяет любому пользователю смотреть. Генеральный план дает перспективу, которая будет через 10 лет, через 20 лет. То есть он как бы дает направление, это план развития города. То есть он отличается от спутникового, допустим, снимка тем, что он не фиксирует то, что сейчас, хотя там и есть разделы, которые фиксации, которые современного использования территории, а он дает перспективное развитие территории.
В цей же час на цьому шляху ініціативна група з нашого міста на чолі з Володимиром Єфремовим вже встигла відвідати столичний інститут, який заручився комплексно допомагати на всіх стадіях створення генерального плану Шостки.
386 тысяч. Это цена работы института. Кроме этого, мы добились того, что договорились о сотрудничестве и долевом участии. Если мы будем участвовать в их разработках схем, там, карт, то, что мы планировали. Вот мы еще, согласно долевого участия, там 5%, 10% еще сумму эту уменьшим.
Реалізація проекту генерального плану міста дозволить ввести випробувані міжнародною практикою та адаптовані до національних умов підходи, що забезпечують інноваційний розвиток Шостки шляхом об'єднання і концентрації зусиль влади і приватних інвесторів, які поступово доповнять склад підприємств індустріального парку «Свема». 3D-версія генерального плану дозволить інвесторам на власні очі за лічені хвилини побачити як зону розташування власного виробництва, так і сегментацію конкурентів, а також потенційних споживачів.
Дает визуальное понятие развития. Допустим, северная сторона у нас заблокирована заводами. Значит, нам надо где-то развиваться в южно-западном направлении, там, в сторону Воронежа там, или в сторону Локотоша.
Такі зусилля по створенню суперсучасного генерального плану Шостки спрямовуються на забезпечення умов, необхідних для розвитку високих технологій, в першу чергу сферу IT, в рамках складових національного проєкту, визначеного Кабінетом міністрів України.
На шляху до Європейського дому саме під такою назвою нещодавно відбувся форум старшокласників, що проходив у місті Комсомольськ Полтавської області. Захід зібрав юних екологів з 13 міст України та Республіки Польщі. Демонстрували свої пізнання у галузі екології і троє учнів Шосткинського ліцею. Що нового привезли з собою юні захисники природи та як вони планують втілювати в життя Шостки набуті знання, про все це більш детально у матеріалі Юлії Беберштейн.
Станьмо на варті власного майбутнього. Саме такою стала тема восьмого міжнародного форуму «На шляху до Європейського дому». Можливість поспілкуватися і набути неоціненного досвіду мали троє десятикласників Шосткинського ліцею. Єдина команда з усієї Сумської області. Захід юних екологів проходив на базі навчально-виховного комплексу імені Бугаєвської, розповіла Наталія Поправко, заступник директора з виховної роботи Шосткинського ліцею.
Нашим дітям цікаво, як живуть, що цікавить дітей інших міст нашої України, і не тільки України, і зарубіжжя. І тому ми слідкуємо, відслідковуємо, що відбувається в інших навчальних закладах.
Програма форуму була надзвичайно насиченою та креативною. Вона була побудованою так, щоб старшокласники самостійно прийшли до висновку: екологія вже сьогодні повинна стати пріоритетом розвитку країни молодіжного руху, наголосила Наталія Поправко.
Роз'їхавшись в різні куточки України, ці учасники форуму обов'язково понесуть ідеї в свої учнівські колективи. І я думаю, з часом дійсно, що молодь об'єднається і будуть дбати за майбутнє своє і за майбутнє всієї України.
Учасник форуму Андрій Тодорів – активний захисник природи. Екологічний марафон цього року вдруге відчинив двері для ліцеїста. За словами хлопця, більша частина заходів на міжнародному форумі відбувалася в ігровій формі і була спрямована на розуміння проблем навколишнього середовища.
Была игра «Геокешинг». Это поиск кладов с помощью GPS-навигатора. И можно было во время этого всего конкурса посмотреть, как загрязняют территорию вокруг нас. Также были гонки на лодках типа «Дракон».
Хлопець навіть випробував свої акторські здібності в постановці вистави «Життя, яке нам дане». Шосткинські екологічні білки – таку назву мала команда. Андрій, що входив до її складу, розповів, що девіз шосткинців був яскравим і вигідно їх відзначав на тлі інших команд-учасниць.
Наш девиз всегда таков: не пускать в дупло врагов.
Тетяна Небожинська досі знаходиться під враженням днів, проведення в Комсомольську. На заході Тетяна демонструвала екологічну моду, одяг, створений із вторинного матеріалу. Вразило дівчину моделі і інших учасників форуму.
Було плаття з рукавичок, таких резинових. Було з пакетів, з мусорних пакетів, з газет, з клавіатури. Це теж також дуже прикольно було. З пластикових стаканчиків плаття було, з бутилок.
Набуті знання в міжнародній зустрічі ліцеїсти будуть намагатися втілювати і в життя навчального закладу, і в життя Шостки, наголосила Тетяна.
Почнемо спочатку з нашої школи, це, можливо, будуть якісь конкурси, і, можливо, це теж створимо таку агітбригаду, а потім вже і на місто якось зберемо усіх. Можливо, це конкурс, хто там Найбільш чисте подвір'я.
Катерина Янковенко розповіла, що на форумі відкрила для себе багато цікавого, які тварини та рослини занесені до Червоної книги, який ефект виникає від шкідливих викидів у атмосферу та ще багато цікавих фактів про охорону навколишнього середовища. Дівчина брала участь у команді жовтих.
Три групи різних кольорів – синій, зелений і жовтий. Це головні кольори цього форуму. Жовтий кольор означає сонце, тепло і все добро. Синій кольор означає воду і небо, а зелений кольор природи, гармонії. І у поєднанні цих кольорів воно означає все, всю природу, все, що нам до нас надходить.
Як розповіли ліцеїсти, на завершення форуму юні екологи прийняли резолюцію, у якій наголошувалося: ми бачимо свою задачу в розвитку різних напрямків екологічного руху, і вони таки її бачать.
Нужно следить за природой, ибо это останется еще нашим детям. Это не только нам, это всем последующим поколениям как подарок идет. И нельзя его использовать только для себя.
Якщо кожен буде кидати сміття, то це все перетвориться на смітник. Тобто починати треба з себе.
А плоди бувають різні – дивні, крихітні і грізні. Побачити таке розмаїття незвичайних овочів та фруктів можна було днями на станції юних натуралістів. Там учні шосткинських шкіл довели, що наш край неймовірно багатий на дари червоно-жовтої пори року. Виставка-конкурс «Поліська осінь-2013» змусила всіх повірити, що і овочі мають свою історію, своє життя, своє кохання та свою професію. Детальніше про все це у сюжеті Юлії Беберштейн.
Раз на рік овочі та фрукти в приміщенні станції юних натуралістів перетворюються на живих істот. У кожного з них своя історія, особистий життєвий шлях та кінцева зупинка. Виставка-конкурс «Поліська осінь-2013» – це той вернісаж, де учні шосткинських шкіл дають волю своїй фантазії. Одночасно у цьому захоплюючому процесі школярі розвивають свої творчі та практичні навички у садівництві, огородництві та майстерності дизайну з природного матеріалу, розповіла Ганна Малявка, вихованка станції юних натуралістів.
На цій виставці представлено 115 робіт, приймають участь всі школи міста. І, до речі, <clears throat> цьогорічну виставку ні одна школа не пропустила. Всі представили свої роботи.
Фантазії шосткинських школярів позаздрив би навіть казкар Ганс Християн Андерсен, адже її політ вразив усіх, хто відвідав експозицію. Роботи, надані школярами, були представлені на вернісажі у трьох номінаціях: «Осінній натюрморт», «Осінь очима дітей» та «Рекордсмен врожаю». За словами Ганни, журі було дуже важко серед осінніх шедеврів визначити кращих.
Всі вони дуже креативні, красиві, діти дуже старалися, це видно.
За оригінальність, творчість, майстерність виконання та оформлення експозиції жодна школа не залишилась без нагород. Інна Патлах, учениця школи номер 10, для виставки зробила експозицію із овочів. У її роботі використані картопля, морква та буряк. На вернісаж 2014 дівчина планує власноруч створити кошенят із дарів матінки природи. Процес виготовлення, за словами дівчинки, займає чимало часу, проте результат того вартий.
Сначала придумать, ну, что сделать, потом подбирать какие-то овощи.
Ганна Пономаренко на виставку завітала поки що як відвідувачка. Дівчинку вразила і майстерність, з якою виконані роботи, і фантазія, з якою дитячі руки створювали поробки. Та Ганна наголосила на тому, що варто сказати спасибі батькам, адже матеріали для вернісажу з неба не звалилися.
Очень много труда надо, чтобы вырастить эти овощи и фрукты.
Микола Радченко – учень першої школи. Для участі у виставці приніс найбільшу картоплину, яка тільки трапилася на батьківському городі, і тільки 2 роками за проведення подібних заходів.
Треба проводити такі конкурси, щоб діти розвивали свої фантазії, робили з різних фруктів, овочів, бо пропадуть.
Анастасія Тутова – вихованка станції юних натуралістів. Також в захваті від побачених і казкових героїв, і тваринок, які тимчасово отримали домівку на станції юних натуралістів.
Вони розкриваються не тільки там у якихось своїх, там, те, що вони співати вміють, танцювати, а і те, що, ну, врожай ну, має велике значення в нашій країні. Це дуже цікаво. Я сама дуже вражена виставкою.
Мабуть, немає в світі людини, яка б не любила музику. Чарівні нотки класики і блюзу, запальні мотиви романтичної скрипки, шалені звуки ритмічних соло. Все розмаїття відтворення життя у нотах можна було відчути вживу у День музики 1 жовтня. Сцена дитячої школи мистецтв була повністю віддана музичній феєрії, яку віртуозно відтворювали майстри музичного мистецтва Шостки. Зала була переповнена глядачами, які прийшли подарувати квіти та бурхливі оплески своїм улюбленим виконавцям. Олені Чанцевій Коваленко пощастило не тільки бути присутній на концерті, але й отримати цінні знання від метрів класичної музики, як можна нотами відтворювати навіть аромат квітки.
Музичне мистецтво неможливо відчути на дотик. Осягнути його можна лише душею. Щороку 1 жовтня кожен з нас має дуже гарну можливість відмітити свято, яке, за словами Анатолія Стегайло, заступника директора Шосткинської дитячої школи мистецтв, в тому або іншому ступені безпосередньо стосується будь-якої людини на планеті – Міжнародний день музики.
Кто-то занимается этим профессионально, а кто-то просто слушает музыку, любит музыку или просто соприкасается с ней в минуты радости или там грусти. Поэтому Поздравляю всех с праздником, пусть в вашей жизни звучит хорошая, прекрасная музыка.
Концерт на честь Дня музики згуртував не тільки викладачів та вихованців дитячої школи мистецтв, а й виконавців з усього міста. Інструменталісти та вокалісти Шостки фантазували на тему «Квіти в музиці», і цьому є логічне пояснення.
Музыка украшает жизнь, так и цветы ее украшают. Поэтому связь, в общем-то, просматривается. Тем более много композиторов, вдохновленные образами цветов, написали много прекрасных произведений, песен, инструментальных композиций, которые некоторые из них прозвучат сегодня на концерте.
Керівник народного хору «Жайвір» Іван Антоневич із сином Ігорем через пісню вирішили подарувати глядачам особливу знакову квітку – символ щасливої української родини.
Песню «Чернобривцы». Ну, а там другие будут участники тоже исполнять какие-то песни. Все о цветах.
День музики своїм професійним святом вважає і Сергій Мороз, електрик дитячої школи мистецтв, адже свою світлу місію він із задоволенням виконує перед кожним концертом.
Чтобы было светло. На улице уже, видите, какая погода, а в зале тепло, светло. Вот.
А в залі вже підготували руки для оплесків жінка та доньки Івана Антоневича. Людмила Антоневич зізнається, слава чоловіка зовсім її не бентежить.
Мне это все близко, знакомо, поэтому не ревную, пусть работает. <laughs> Я только рада этому.
Композицію джазового стандарту Рея Чарльза відтворили на сцені Ігор Поліський та Олександр Ночовний, викладачі дитячої школи мистецтв. Піруети скрипальського смичка, виявляється, можуть творити дива, адже на мову нот можна перекласти навіть квіткові аромати. І поки артисти готувалися до виступів, за кулісами пан Ігор за допомогою скрипки відтворив для нас троянду із краплинками роси на її пелюстках. Проте, якщо йдеться про подарунок коханій, Ігор Поліський віддає перевагу живим квітам.
Я стараюсь настоящий все-таки, поскольку она устает от моей музыки. Скрипка такой инструмент, что ее долго, когда человек занимается, не выдержишь.
А квітів на святі музики було багато. Їх дарували як своїм викладачам їх вихованці, так і улюбленим виконавцям поціновувачі класики.
Вдохновляет меня очень. Вот, классика. Мы ей занимаемся.
То, что мне загорается в этом концерте. Можем узнать много нового и научиться петь красиво. Как Татьяна Анатольевна.
Два внука выучили здесь. Поэтому я на каждый концерт хожу, слушаю.
Справжня класична музика чинить велику дію на організм людини, може лікувати хвороби душі і навіть благотворно впливає на формування здібностей дитини навіть під час її внутрішньоутробного розвитку. Тому школа мистецтв є своєрідним осередком підвищення духовного потенціалу людини. І тому на святкові заходи, які тут часто організовують, навіть під час негоди та за умов відсутності опалення в концертній залі, люди не перестають шикуватися у черги.
Переходимо до прогнозу погоди на четвер, 3 жовтня. Хмарно і без опадів буде цього дня. Температура повітря вище 5 градусів тепла не прогріється. Вночі стовпчики термометрів знизяться до позначки плюс 2. Вітер північно-східний з поривами до 7 метрів за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете дивитися на сайті Шосткинської міської ради. Ефір нашого каналу продовжить програма «Кримінальна хроніка». А я, Вікторія Федоренко, прощаюся з вами до наступних ефірів. На все добре.